Саме ефективний спосіб це коли ви вже подрібнили, зробили деструктором з азотом. Заробка поверхнева заробка рослинних решток на самоаеруючий шар. Да? Я там в своєму курсі механіка обробку про це багато розказую, але суть в чому, якщо ваша технологія дозволяє зробити поверхневу заробку рослинних решток, там на 5, 7, 10 сантиметрів, якщо прям велика маса. Ну, не знаю, там вродило 15 тонн кукурузи, да? уявіть, яка там маса, 15 тонн палки на гектарі. О, ти як її дрібни, як її деструктором поливай, і все одно їй треба ну, набагато більше ґрунту, чим 5 сантиметрів. А третій найбільш ефективний спосіб, як боротися з шкідниками, це поверхнева заробка рослинних решток, тобто на шар, який аерується, сам аерується, щоб не треба було його повторно ворушити. Тобто, знову ж таки, це треба розраховувати від. На маси, да, або е, як це, прикладним, не прикладним е, практичним да, е, способом прямо на полі пробувати, там, на яку глибину цю масу заробити, да, або, ну, смотря яка культура, як Да, рештки. В солому, плітом, можна якоюсь колісницею, або ці келії, або обичним лущильником, або даже рублячим катком. ну, все залежить там, від маси. Ну і навпаки. На 15-го палки ти вже рублячим катком на 10 см ніяк не заховаєш. Да? Тут треба щось то посильніше, щось помочніше. Вот. Це був третій інструмент, тобто заробити рослинні решт.